Доброго дня вам, <clears throat> дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 13 липня 2022 року. Ми знаходимося на винограднику посілки Кочеток, це 2 кілометри від міста Чугуїв. <clears throat> Це прифронтовий виноградник. Як він себе почуває, ми зараз запишемо оце відео. Значить, виноград був піднятий весною, але зробити суху підв'язку не вдалося із-за інтенсивного обстрілів і бойових дій. Він так і лишився. Суха підв'язка вже була зроблена, вже почки проснулися, і десь прирост був такий до сантиметрів 5. Ну, частина, звісно, приросту обламалася, але судячи <clears throat> зараз по винограднику, достатньо, так сказати, лози для плодоношення. Після підв'язки виноградника, десь по третьому, по п'ятому листу, обробка не робилася, тому що прийшлось швидко евакуація, уїхати звідси. Ну, от. Перед где-то 4-5 червня зробили остаточну підв'язочку його. От, і обробили, зробили обробку винограда. От. <clears throat> Після цвітіння виноград був оброблений тільки 13, 12 числа. От. Прийшлось приїхати сюди. Я думав, розраховував так дня на два, а воно вийшло на цілу неділю. Виноград був дуже заросший. От. Зробили зелену операцію, пасинкування, нагрузку гронами і тоді зробили обробку. Сьогодні зробив обробку по гронах, тому що <clears throat> сьогодні прийдеться уїжджати, вже є квиток на поїзд. Ну, незважаючи на те, що він такий був заросший весь, опилення і цвітіння виноградно пройшло, можна сказати, вдало. Ну, от. Судячи по гронам, опилилися такі із нових сортів, як Бананас, Афродіта, Black Finger. Ну, от. Аватар хорошо опилился.
Значить, Хеллоїн, хуже вже діло пішло, і що то два рукава вообще <clears throat> не проснулась ні одна почка. Ну я ще не дивився, що там з ними і як, живі вони чи не живі, не знаю. Із нових сортів і Алвіка, і оба Дубовські, і Зевс, вот, і пам'яті Нігруля, і Учителя. Вот. Более-менее опилилися. От. Дуже гарно опилилися, незважаючи на функціонально жіночий квітку, Ася, от, Б2, Ландиш. Ну, от, отакі от более-менее. Ну, от. І хорошо, невзираючи на те, що був виноград дуже, дуже був заросший. Ну, от. Гарно пішли технічні сорта винограду. Ну, от. Лісний опилився хорошо, французької селекції, Піно Нуар, Піно Блан, Піно Фран. Вот. Ці более-менее хорошо пошли. Вот. І буде врожайний, буде з чого робити вино. Ну. Значить, ну, я не буду йти по всьому винограднику. Тут на винограднику у мене 96 сортів винограда. Ну. <clears throat> Пройдемося, подивимося. Листя гарне, болячок немає. І це не глядячи на те, що, вважайте, після цвітіння, до цвітіння тільки була обробка, а після цвітіння тільки от учора була зроблена. От. Этот бордовая мантия хорошо пішла. Вот, Велес, хороші гроночки, трохи їх попідрізав, от, щоб вони не були такі дуже, дуже здорові. Кишмиш лучистий не порадував мене ні в тому році, ні цього року. Ні цього року. Ну, прийдеться з ним, наверное, если Бог даст, прийдеться з ним розпрощатися. Вот такая ситуація на фронтовому винограднику. Вот. Этот пино-нуар прошли. Вот. Вот такие Виктор хорошо пішов. Ну и старушечек такие пошли. Этот. Вот. Капшунчик это вообще прелесть. Это мой любимый виноградник, виноград. Вот это пиноблан и капшун. Это такие два внучки, як прибігають, так сразу беруть ножниці і біжуть до піноблана. Вот.
Вот это пинобланчик він. Хорошие гроночки. Невзирая, что они такие сбитые, вот, но более-менее. Вот. Дуже добре вино з нього получается. Вот. Американська селекція. Хорошо пішли, хорошо опилилися. Щодо прививок, да, робились в этом году прививки где-то нових сортів. Вовка Шпак давал. Вот, брал я Вовки Шпака у Юрки Белецкого, у Ольги Гнатюк, это юбилей, этот виноградник Юлиных. Но пішли прививки, конечно, не всі. Я коли приїхав, оце як подивився, я аж злякався. Значить, на прививках конкуренти були вже где-то, ну, до метра, наверное. Конечно, много прививок і не пішло. Ну, це ось дивлюся, ну, це вроді гарні прививочки пішло. Ну, почти цілий день ковырявся з конкурентами, убирав конкурентів вот этих вот. І от за цю неділю десь пішли, почали просипатися от трохи, трошки почечки просипаються. От. Но є така надія, що до осені вони підуть і ті, які слабо пішли. Отут було як у лісі, як у лісі. От. Бачите, вон вже починають потрошку просипатися. Вже і листочки є. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб вони пішли, щоб вони пішли. Ну, протягом цієї неділі інтенсивно каплю приміняв, капало, Грогрін 2020 підкормив. От. Фінішна є, наверное, в этом році не прийдеться фініш. Ну, не знаю, як воно буде, бо зараз такі ж інтенсивні дії ведуться тут. Ну, от. Ну, попередив усіх своїх друзів, знайомих. Якщо не вдасться приїхати з Київської області, з міста Фастова, не вдасться приїхати до дозрівання ягоди, ну, от, хай знайомі приїжджають, ріжуть, коштують, пробують, пригощають друзів своїх, а там побачимо. Отакий він прифронтовий виноградник.
В минулому році робив тут два виноградаря, робив їм прививки. От. Ну, я туди не їздив, не дивився. Ну, їздив мій сусід Павло Федорович, він з ними дружив. Вони уїхали одні десь в Германії, одні на Западній Україні. Говорит, весь виноградник лежит на земле, бросили, они тут и не появлялись. Жалко, конечно, обидно. Для виноградаря это <clears throat> дуже велика втрата, потому що кохаєш його. Ну, надіюсь, що перемога буде за нами, буде Україна. От. І ми виноградник поправимо. А це ж на прививках поприв'язував такі ось со шпагата вірьовки, щоб він плівся. Він то буде рости ще. От. І щоб він плівся, щоб він не лежав на этому, на землі. Отака ситуація у нас на фронтовому винограднику. Жалко, конечно, обидно, ну і страшно. Страшно. Протягом неділі так робиш зелені операції, обрізаєш ті пасинки, все це прив'язуєш, вистріли йдуть, авіація літає, а тут ще останні 2 дня, от, так 2 дня йшло дощ. Павел Федорович, правда, дав плащ, так <clears throat> прямо по дощу 2 дня обрізав і это. Ну, пока, дорогі виноградарі, бережіть себе, любіть виноград і Україну. Перемога буде за нами. Пока, дорогі.